Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 22 травня 2023 року. Ми знаходимося в господарстві ТОВ «Агропродсервіс Інвест» на посівах озимої пшениці. Дане поле було посіяне в другій половині жовтня і попередником є соняшник.
Ярослав, в якій на сьогодні фазі перебуває пшениця?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо фазу BBCH 37, це десь під прапорцевий листочок.
Дякую, Ярослав. Ну і, звичайно, виникає питання, що цікавого ми хочемо показати на даному полі для наших колег-партнерів.
Хотів би продемонструвати на даному полі два нових наших продукти. Це такі як Атлантіс Стар і Мушкет Універсал.
Коли внесені дані продукти, в яких нормах витрати?
Дані продукти ми вносили 30 квітня, тобто 3 тижні назад. З нормою витрат, що стосується Атлантіс Стар, це норма внесення була 0,35 кг на гектар, плюс літру біопавера, і Мушкет Універсал вносили в нормі 0,9 літра на гектар.
Зрозуміло. Ну і, звичайно, напрошується питання. Це фактично максимально зареєстровані норми даних продуктів. Чому використали саме таку норму, а не меншу, наприклад?
Норму використання продуктів ми вибирали в зв'язку з наявними бур'янами на даному полі. А саме, це підмаренник чіпкий, це гірчак березковидний, Вероніка і переросша падалиця попередніх років озимого ріпаку, яка на момент внесення була в два рази більшою, ніж озима пшениця.
Ну, а що стосується підмаренника Чіпкова, він також, напевно, був вже не в маленькій фазі.
Ну, він же десь був у фазі 5 кілець на даний момент.
Зрозуміло тоді, чому було прийнято таке рішення. Ну, і яка площа використання даних продуктів?
По кожному продукту ми внесли 10 гектарів площі, тобто є окремо внесено 10 гектарів Атлантіса і слідує за Атлантісом ми внесли 10 гектарів Мушкет Універсал.
Ну, дуже добре, значить, ми зараз зможемо показати роботу обох продуктів на одному полі і порівняти їх із контрольним варіантом, де, надіюся, гербіциди не внесли і ми можемо побачити, в якій фазі там знаходяться названі види бур'янів.
Цілком вірно, можемо робити контрольні знімки для кращого ознайомлення з дією наших гербіцидів.
Тобто давайте приступимо.
Будь ласка.
На контрольному варіанті ми бачимо досить потужний розвиток рослин підмаренника чіпкого, які вже винуться по стеблах озимої пшениці. Крім того, ми бачимо досить багато гірчака берізковидного, який вже знаходиться в фазі 2-3 справжніх листків і до збирання також може вилізти на поверхню рослин озимої пшениці, що сприятиме виляганню посівів при значній наявності даного виду. На варіанті, де вносився гербіцид Атлантіс Стар в нормі 0,35 кг на гектар плюс 1 літр біопавера, ми бачимо відмінну дію даного гербіциду на рослини підмаренника чіпкого, який, як вже говорив Ярослав, перебував на час внесення в фазі 5-6 кілець. На сьогодні ми бачимо, окремі стебла вже відмерли, більшість з них набули такого темного кольору, що свідчить про поступову загибель рослин даного виду. Також хочеться звернути увагу на дію препарату на берізку польову, яка на сьогодні, бачимо, також має пригнічений вигляд і мало розвинену вегетативну масу. Особливу увагу звертаю на дію Атлантіса Стар на рослини щавля кінського, які на сьогодні, ми бачимо, повністю припинили наростання вегетативної маси. Точка росту знебарвлена, має такий бордовий колір, що свідчить про відсутність ростових процесів у даної рослини. Ну і, звичайно, слід звернути увагу також на рослини гірчака берізковидного, які на сьогодні повністю також припинили свою вегетацію. На момент внесення ми бачимо, вони мали перший справжній листочок і фактично більше за 3 тижні не наростили вегетативної маси, що свідчить про ефективну роботу Атлантіса Стар також по даному виду. В посівах також зустрічаються поодинокі рослини осоту рожевого. Ми бачимо, що Атлантіс Стар також спрацював на високому рівні проти даного бур'яна. Хочеться також відзначити відмінну дію Атлантіса і на жабрій, який зустрівся також на посівах. Ми бачимо, що він повністю також знебарвлений і припинив свій розвиток. Що стосується ефективності роботи Атлантіса Стар проти Вероніки Персидської. На сьогодні ми бачимо, що даний вид набув фіолетового відтінку, що свідчить про високу ефективність гербіциду. Аналіз роботи препарату Мушкет Універсал проти наявного спектра бур'янів свідчить, що даний гербіцид як проти підмаренника чіпкого, так і проти гірчака берізковидного спрацював на високому рівні ефективності. Слід відзначити, що рослини були у досить перерослому стані, їх вегетативна маса була надто великою. Також ми бачимо пригнічуючу дію на Вероніку персидську. Тобто весь спектр критичних бур'янів мушкет універсал проконтролював на високому рівні, і навіть падалиця соняшника на сьогоднішній день, та, яка сходить, має пригнічений вигляд, що свідчить про ґрунтову дію йодосульфурона на дану проблему. Ну і, звичайно, падалиця ріпаку також проконтрольована мушкетом універсал на високому рівні. Отже, колеги, як бачимо, як Атлантіс Стар, так і Мушкет Універсал спрацювали на високому рівні проти наявного спектру забур'янення і зуміли забезпечити вільний розвиток посіву озимої пшениці без конкуренції з боку бур'янів. Наразі ми вам дякуємо за увагу, бажаємо вам мирного неба над головою, високих врожаїв в поточному році і всього найкращого.
Дякуємо.